Вітаю! Сьогодні ми будемо будувати веб-сторінку за допомогою оформлення стилю C S S. Для цього нам потрібно побудувати, створити точніше папку з певною назвою. У мене це буде назва lab вісім. В цій папці мають міститися ще три папки та один текстовий документ. Текстовий документ має бути з розширенням H T M. У папку Images ми маємо покласти всі необхідні зображення, які нам знадобляться в процесі створення веб-сторінки. В папці Style ми маємо створити текстовий документ з розширенням C S S. В цьому документі ми будемо прописувати усі теги оформлення стилю нашої веб-сторінки. В папці H T M L ми маємо побудувати три текстових документи також з розширенням H T M. Вони нам знадобляться також для оформлення нашої веб-сторінки, то це будуть на них оформлені гіперпосилання на автобіографію, опис уподобань та опис майбутньої професії. Відкриваємо текстовий документ під назвою Default з розширенням H T M. В середині тегу body ми маємо написати title, це заголовок нашої веб-сторінки. В мене це є перша сторінка, він називається. Далі будуємо тег, який містить гіперпосилання на таблицю стилів Style C S S. Це будуть стилі, за якими ми будемо оформлювати нашу веб-сторінку. Далі ми прописуємо всередині тегу body усю необхідну нам інформацію. Це будуть гіперпосилання та, та шлях до зображення, яке ми будемо використовувати. Далі ми маємо відкрити в папці H T M L перший H T M L документ, де має вміститися інформація про мою автобіографію. Також всередині тегу head ми маємо написати заголовок, обмежений тегом title, та гіперпосилання на таблицю стилів оформлення C S S сторінки. Всередині тегу body ми маємо вказати шлях на зображення, яке ми будемо використовувати, та усю необхідну інформацію. В даному випадку це моя автобіографія. Другий, відкриваємо другий H T M L документ. Це має бути мої вподобання. Також всередині тегу head ми прописуємо заголовок, обмежений тегом title, під назвою «Мої вподобання» та гіперпосилання на таблицю стилів оформлення веб-сторінки. Всередині тегу body ми розміщуємо шлях до зображення та всю необхідну інформацію, ну, про мої вподобання.
Відкриваємо третій H T M L документ, це е, має бути опис майбутньої професії. Виконуємо ті ж самі дії, що і в попередніх H T M L документах, і прописуємо всю інформацію про опис моєї майбутньої професії. Тепер ми маємо задати стилі е, так, ну, оформлення веб-сторінки за допомогою C S S. Відкриваємо в папці Style е, текстовий документ із розширенням C S S. Це у мене style з розширенням C S S. Та прописуємо усі необхідні теги. Е, в даному випадку тут буде е, перший, це тег body. Ми вказуємо в ньому background image, е, це буде фонове зображення моєї веб-сторінки і шлях саме до цього зображення. Нижче ми вказуємо формат тексту цієї, ну, який буде на моїй веб-сторінці. Там ми можемо вказати колір, розмір або стиль шрифту. І також ми нижче A active, A link і A hover, ми, це гіперпосилання. A link — це звичайне гіперпосилання, ми можемо вказати його колір, що ми в даному разі робимо. A visited — це гіперпосилання, яке вже відкрите. І A hover — це гіперпосилання, на яке ми наводимо курсор. В даному випадку ми вказуємо тільки кольори цих гіперпосилань. Ну все, ми виконали найпростіші операції за допомогою C S S.